Франція розпочне виробництво дронів в Україні у співпраці з місцевим оборонним підприємством. Тим часом Україна успішно випробовувала нову балістичну ракету з боєголовкою чотириста кілограмів. А в Європі заявляють, у разі зупинки допомоги С Ш А Є С зможе компенсувати її за умови політичної волі. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось тут от натисніть на цю кнопочку. Тут коротко розповідаю про новини за три хвилини. Франція вироблятиме дрони на території України. Про це повідомило у суботу паризьке видання з посиланням на міністра оборони Франції. За словами міністра, йдеться про співпрацю між однією з провідних французьких автомобілебудівних компаній і профільним підприємством оборонного сектора малого або середнього масштабу. Міністр не уточнив типи та конкретне призначення безпілотників, але зазначив, що одна частина продукції передаватиметься українським військовим, а інша призначена для використання у самій Франції. Українська балістична ракета пройшла успішне випробування у середині травня, заявив директор Центру досліджень армії. Так, ця ракета подолала майже триста кілометрів і відпрацювала російський командний пункт. Тепер вона запускається в серійне виробництво. Боєголовка цієї ракети за чотириста кілограмів. Для порівняння, нова американська балістична ракета всього дев'яносто один кілограм. У разі припинення С Ш А військової допомоги Україні, держави Є С за належної політичної волі зможуть знайти спосіб замістити ці поставки. Таку думку висловив генерал-майор Бундесверу. Війна проти України ведеться на нашому континенті. Вона також ведеться проти європейської безпеки, заявив німецький генерал. Якщо буде політична воля, то знайдуться і кошти, щоб значною мірою замістити американську підтримку. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.